В програмі я з дві тисячі шістнадцятого року, якби мене попросили охарактеризувати лише одним реченням, я б сказала, що eTwinning – це спільнота практиків, залюблених у свою справу. eTwinning також є цією опорою, яка дозволяє в ці буремні часи отримати дуже продуктивні е, контакти також із колегами-практиками з інших країн, які можуть вам показати, допомогти, розказати і, скажімо так, врегулювати певні ситуації і запропонувати рішення, про які ви навіть не думали. Якщо говорити про професійне зростання, величезні можливості пропонує платформа. Ви знайдете кожен на свій смак певні курси, певні tutorials, які допоможуть вам вирішити ті проблеми, які постали саме у вас. Долучайтеся до проекту, долучайтеся до програми, адже ви завжди знайдете професійну підтримку, дружнє плече і надзвичайно яскраві емоції, які допоможуть вам рухатися далі.